Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Шановні телеглядачі, якщо у вашій квартирі пролунав наш традиційний гук побрехеньки, то до вас в гості завітав гумор, завітали анекдоти побрехенечки. От я єдине тільки хочу сказати, що сьогодні ми засідаємо у кафе «Легенда», яке розташувалося в Житомирі, проспект Миру 23. Це, ну, напроти Чулочки. Працює це кафе з 11 до 23 години, до 23 години. А зараз у нашій передачі традиційно побрехенечка по колу.
Вчора ми накануне завжди <laughs> приїжджаємо в кафе. Вчора за столиком сидять двоє, один каже: "Слухай, оце вчора вертаюся з командировки раніше времени. Открываю шкаф, так і є. Сидить любовник моєї жінки. Ну, а ти що? Що, що? Кажу, придурок, я скільки раз тобі повторять, я вже давно розвівся, і вона уїхала отсюда".
Це ми стоїмо біля кафе «Легенда», це майже побрехенька. Ну це ж легенда про жінок. От уявіть собі, дві жінки розмовляють. Одна каже: уявляєш, Галя вчора міряла капелюшок біля дзеркала і померла. Ця друга каже: який жах! А якого кольору капелюшок?
Це теж про любовників, про коханців. Таке, значить, яка різниця між космонавтом і чоловіком? Каже, різниця така, що космонавт знає свого дублера, а чоловік никогда.
Оце на подъезде кафе «Легенда» висит огромный-огромный плакат и написано: «Некрасивых женщин не бывает». Подпись: Немиров.
Дві незаміжні подруги. Одна каже: "Боже, який жах, уявляєш, вчора ввечері іду, каже, пізно, темно, страшно, каже, коли бачу чоловічий силует. Ну я злякалась, каже, і біжать". Друга каже: "Ну і як, догнала?"
Легенда, сказка, как-то созвучно. И вот давайте я расскажу такую сказку. Испекла мама пирожков. Ну, чуть-чуть они пригорели. Берет папа пирожок, поцарапал его ногтем, постучал об стол, чуть стол не сломал. Посмотрел на стену, видит портрет тещи и сказал дочке: «Красная шапочка, мама пирожков напекла, проведай бабушку».
Кажуть два друга, кажуть один до одного, кажуть, слухай, каже, як тобі вдалося за це літо так розбагатіти? Той каже, ото бачиш острів на березі моря сидять. Оце на човні я туди везу за 50 гривень, а назад в 3 рази дорожче. <laughs> Ну що ж, прозвучало коло легенд наших, побрехенечок, а зараз ми вже безпосередньо заходимо до кафе «Легенди». Вас запрошуємо з нами. Швиденько, швиденько. Ну, вже заведено так. Як тільки ми заходимо до кафе, то відразу оце в чотирьох Олександр, Юрко, Грицько. І я відразу до бару відчуваємо себе на висоті блаженства, тому що тут ми володіємо тим багатством, яке пригощає людей у залі.
О!
А, до речі, треба сказати, що у кафе «Легенда» тут зала, ну, десь на 100 місць. Можна тут проводити різні урочистості, ювілеї, ну, самі розумієте, вечеринки, різні весілля, випускні вечори, наступає час вечорів випускних, то, будь ласка, поруч з містом, недалеко, там в місті, але недалеко від центру це кафе знаходиться. На 100 місць це зала велика, але вона при необхідності може розділитися на дві таких зали. От. І що ще тут є дві віп-кімнатки. Ну, про них буде пізніше. І ще одне хочу сказати, що на стінках, сьогодні дуже часто ми будемо вживати слово «легенда», тому що на стінках в кафе «Легенді» тут висять такі в картинках легенди або ж історії міста Житомира. І це приємно познайомитись в кафе «Легенда». А зараз побрехенечка від Грицька.
Да-да-да. Добре. Ну це ж про легенда, то легенда про знаменитого артиста, такого як Гриша, про те, що ото був знаменитий артист, та почав спиватися.
Легенда. Ага.
Прийшов до нього журналіст і питає, каже, ну каже, як це оце ви почали оце спиватися, такий гарний актор?
Та ну як оце, почали надходити листи, назбирав я цілу стопку, і так стопка за стопкою, стопка за стопкою.
Ну, це приходить мужик додому, приходить, ну, зараз футбольний такий сезон в розгарі, да, в розгарі. Ну, а Блохін поїхав до Москви чогось за клуб, і нічия, і програє.
Поїхав і програє, і програє.
Коротше, вже немає його в Москві. Коротше, прибіжає мужик додому і швиденько сідає у крісло, все, вмикає телевізор, дивиться футбол. Дружина заходить, каже: а, що ти дивишся? Я хоч я тобі рахунок скажу. Той каже, ні в якому разі, я хочу сам подивитися, хочу гру подивитися. Каже, ну гра, дивись, грають, бігають, бігають і ті козли, і 2 часа будуть бігати, нічого не заб'ють.
Сценка про пиріжки. Підходить чоловік і каже: пиріжки продаєте?
Продаю.
Ну, а пиріжки з чим?
Зате гарячі.
Ну, а я ж знову футбольну тему, така, нібито футбольна, каже один одному, каже, раніше я грав у футбол, у теніс, на більярді грав. А тепер, каже, все скінчилося, коли син поламав комп'ютера.
Після осмотра доктором больного, больний питає, каже: доктор, доктор, а це серйозно? Він каже: да, на вашому місці нові серіали я б не починав дивитися.
Ну, а ми, як отой лікар, пішли до осмотра кафе «Легенда».
Да. Ході.
Отже, в кафе «Легенда» симпатично, затишно. Я скажу, що стіни тут оформлені, ну, в такому в старинному стилі, такому середньовіччя, в стилі середньовіччя, такі от, в стилі замку такого середньовічного. І мебля, до речі, тут, бачите, така ну, дебела, така сядеш, то легендарна, легендарна мебля.
Легендарно.
Легендарна. Ну, і ми тут легендарно розповідаємо побрехенечки.
Идет судебное заседание, судят главаря шайки. И вдруг в углу зала раздается какой-то шум, ну, судья посылает секретаря, что же там такое узнать. Тот возвращается, говорит: ерунда, господин судья. Там просто решают, пристрелить вас прямо сейчас или после вынесения приговора.
Окуліст питає пацієнта: першу строчку знизу бачите? Бачу. Читайте. Каже, із видавництво «Поліграфія», тираж 5 тисяч примірників.
А это значит новости. Вчера поздно ночью гражданке Ивановой, давшей объявление в местную газету «Возьму в добрые руки черного боксера», явилась в полном составе сборная Замбии по боксу.
Як це ти, Саша, робиш мікрофоном ось так? Теж така ж тема, майже така собака, пес переходить кордон з України до Білорусі. Тут стоп, куди, навіщо і чому? Той каже, та розумієте, каже, гавкати дозволяють, їсти не дають і будки немає. Чим взяли його, пропустили до Білорусі, пропустили. Отже, через місяць знову той же пес назад іде через кордон до України. Так, стоп, куди, зачем, чому? Та каже, ви знаєте, каже, їсти дають і будка є, а гавкати не дозволяють.
Ну, тогда уже продолжим твою тему. Ты знаешь, что настоящий пограничный пес перед тем, как задержать нарушителя, должен сделать два предупреждающих гавка в воздух?
Ой, собаки собаками. Оце, хлопці, дивлюсь на мавпу і дивлюсь. Мавпа живе на півдні, їсть банани. Цілими днями нічого не робить, тільки займається коханням. Праця зробила з мавпи людину. Людина коханням займається мало, фрукти їсть мало, тільки цілими днями працює і працює. Ой, хлопці, здається, мавпи нас кинули.
Слухай, Сережа, я на тебе образився і на мене подивився.
Каже, дивлюсь на мавпу і на мене дивиться.
Що я образився, кажу, оце дивлюсь на мавпу і на нас з Валерою подивився.
А это, значит, интервью с директором Волжского автозавода. Скажите, а чем занимается ваш завод? Наш завод выпускает газы.
А це дві мавпи. Фу, дві жінки. Зустрілися дві жінки і кажуть одна одній, каже, слухай, у тебе було таке, щоб твій чоловік увечері не повертався додому? Каже, було, ти це місяць тому, 3 роки назад. Ну що ж, поїхали далі. Ех, як чудово відчувати себе лицарями середньовіччя, це лицарями, і дід Теревенько.
О, точно.
За дубовим столом дубом себе відчуваєш.
Ага, це дід дубом, хай розповідає
Дубом.
Да, побрехенька така.
побрехеньки.
Іде дід, коли дивиться, хлопець стоїть на містку, прив'язав собі каменюку здоровезну. Дід питає:
Хлопчику, що ти робиш?
та все, нема життя.
Згадай про рідню.
Та нема в мене рідні.
Ну, про кохану жінку.
Та нема в мене жінки коханої, пішла від мене.
Ну, про батька нашого, пана Мазепу, згадай.
І Мазепу не знаю.
А, ну тоді плигай, москалику, плигай.
Сидить в кафе «Легенда» поручик Ржевський і Шурочка. І от Шурочка питає, каже: "Скажите, поручик, меня очень волнует родословная ваша. Ваши предки, наверное, родились в Ржеве". Та не, каже Шурочка, мої предки, нажравшись, дрихли во ржи.
Ну, ось це я говорив про те, що тут така зала велика, бенкетна зала, яка може при необхідності розділитися на дві зали. І ось якраз ми у меншій такій. Тут чоловік, мабуть, 30 може помістити, 40, а там чоловік 60, а разом 100.
Да. Смотря яких по об'єму.
Ну, як ти, то, звичайно,
25.
А як я 300?
25, а як дід 300.
А як я, то 300, 300.
Ну і розповідай.
Ага. Діду, тут така чудова мелодія грає от завжди. Така класична, чудова. Не пам'ятаєш, що це за мелодія?
А, ну це, напевне, щось з міліцією пов'язано.
Та яка міліція? Це класична мелодія.
Ну, це цей композитор, як його, Мусоргський, о.
До речі, про мелодію. Треба теж сказати про те, що в кафе «Легенда» тут постійно грає жива музика. Це про мелодію. Ну, чи не мудро, а?
Ой, як мудро.
Мудро.
Ну, легенда то легенда, розповідаю легенду. Жила була дівочка, і в неї була синя кофточка. І коли дівочка одівала цю кофточку на себе, вона починала її душить. Тоді дівочка пішла до мами і розказала їй про це. Мама вислухала дівочку і купила їй другу кофточку. Действительно, нельзя ж носить одну кофточку 10 лет.
Це у свого хлопця на плечі плаче, плаче дівчина, плаче, каже, ну чого ти плачеш? Ну, ти уявляєш, батько програв у карти всі мої гроші, які мені на одруження, на майбутнє життя повинні бути. Той каже, та не плач, не плач, це я в нього виграв на всякий випадок. <laughs> Ну що ж, вперед, вперед, вперед. Так, цей столик замовлено. Замовлено, але це таємниця. Замовлено ким, кому даю мікрофон, тим і замовлено.
Встречаются два новых русских, вернее, один к другому приходит в гости и спрашивает, говорит, такая красивая картина на стене, кто ее автор? Говорит, не помню, то ли Пикассо, то ли Паджеро. Говорит, а ты что, купил картину и не знаешь, кто автор? Да ты понимаешь, я в один день купил картину и джип.
А это значит сообщение ДАИ. Вчера в центре города столкнулись 10 мерседесов. Проезжающий мимо водитель Запорожца помер со смеху.
Дівчина погано здає іспити, погано здає і завалює іспити, професор. Ну, добре, вам останнє запитання. От, якщо відповісте, то здасте. Хто президент Америки? Ну, три літери посередині У. Та невже?
Українська преса повідомляє, що армянські вчені винайшли нову ефективну вакцину проти СНІДу. Передається вакцина виключно статевим шляхом.
А это значит из географии. Вы знаете, что в Британии все очень любят ездить на великах. Вот отсюда и пошло название страны. Великобритания.
Начальник подходит к секретарше после совещания, говорит, ты знаешь, я так сильно устал за день, так замучился, вызывай мне машину, я поеду на лошади покатаюсь. Да-да, только быстрее едьте, а то пока вы проводили совещание, ваша лошадь уже 3 раза звонила.
Великобританія, Велико-Китай, да? Велико-В'єтнам. Ну, а зараз не про велики, а зовсім трошки інше. Але транспорт. Кажуть, ну що полюбляють робити крутелики на Пасху, на Великдень? Каже, фарбують мерседеси в різні кольори і стукаються. У кафе «Легенда», окрім великої банкетної зали, є ще, я говорив, дві віп-кімнатки. Ну, ось в одній з них ми зараз розташувалися. Це маленька кімната, ну, десь чоловік на 6, ну, знову ж таки, Шкарупа скаже, дивлячись, які, да?
Да, може на 4, може на 2.
І як ти, о, ні, таких, як ти, на два, да.
Ну, да.
На два, отак, на затишку сісти удвох і поговорити. От, ну, поговори.
Ну, давай.
Оце Володя сказав на два. Сидить два бізнесмена тут, таких крутих. Один наш, один американський. І обсуждають, обговорюють, в кого крутее фірма. От американець каже: в мене така крута фірма, така крута. В цій фірмі працюють бывші високопоставлені чиновники. Наприклад, бывший генеральний прокурор. А наш каже: в тебе бывший, а в мене робить настоящий.
Ну, а я теж про наше і не наше. Біля інтуристу не наш, значить, громадянин підходить до симпатичної дівчини, каже: "Do you speak English?" Та говорить: "Трішечки". То, сколько это трішечки? $200.
Діду, ти куди дивишся?
О, тут на картинах такі жінки живописні, такі живописні.
Ну, так що, ти хочеш одружитися?
Хочу.
Ну так одружишся, хто тобі не дає?
Ніхто.
Значить, Сашко, ти знаєш, що в тебе нема друзів? Чого? Тому що ти не бухаєш.
Отже, повертається дід з банку.
А ну, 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 ну.
Да, повертається дід з банку і собі в записничку там викреслює.
Так, кредит повернув, банкові нічого не винен.
А тут жінка до нього підскакує. У мене коханець.
І жінки теж нічого не винен.
Так, діду, ти біжи, ми за тобою. І ще одна маленька віп-кімнатка, десь так, ну, на 14 чоловік, можна менше. Чудово оздоблена. Ось тут таке пано у нас його белен, чи щось воно таке. Ну, у всякому разі, це, мабуть, старий вид Житомира теж. От. Ну, Сережа, побрехенечку.
Так. Київ, Палац культури Україна, чествують відомого композитора. Ну, на сцені Табачник, Кобзон, Повалій. В залі іноземний гость питає, каже, а чому я не чую творів самого ювіляра? Каже, та ми думали, але навіщо людям свято псувати? <laughs> Каже.
Теж здають іспити, екзамени. От. І хвилюються, студенти хвилюються, а професор каже: "Не хвилюйтеся, всі отримають позитивну оцінку". Студентка каже: "А позитивна це скільки?" А от ви її не отримаєте, тому що ви не знаєте, що позитивна більше нуля.
А это значит травматологический пункт, из него выходит семейная пара. Все перевязанные, все. Ловят такси, поймали, садятся, садятся. А муж говорит: только, пожалуйста, я вас умоляю, не гоните. А то вчера нам какой-то псих попался. Так гнал, так гнал. Мы в аварию прям попали. Таксист поворачивается, говорит: ой, это вы, а я вас и не узнал.
Лежать у склянці з водою дві контактні лінзи. Одна каже: бач, 12 година, а ми ще не в одному глазу.
У Парижі вночі бандит зустрічає жінку, так роздягайся, кашне, пальто, сукню, все. Вона каже, а ви? Мені не можна, я на роботі. А ти думаєш, я тут просто так прогулююсь? <laughs>
А эта жена говорит мужу: чем ты там целый час булькаешь? Врач тебе сказал, пить только по одной рюмке в день. Так я и пью по одной рюмке в день. Это уже за 9 мая 2008 года.
Ну, а зараз традиційно в нашій програмі уже фокус від Валерія Городничого. Отже, я говорив про те, що в кафе «Легенда» тут постійно жива музика. І, ну, музична така тема. Приходять хлопці-музиканти на телебачення і приносять пісню з проханням розкрутити їх. А ті кажуть, хлопці, хороша у вас пісня, дуже хороша, але немає часу у нас, бо ми зараз розкручуємо Пушкіна. <laughs> А тепер фокус, який я обіцяв від Валерія Городничого.
Итак, сегодня у меня приготовлена не целая колода карт, чтобы фокус не был очень длинным, а, ну, я не знаю, здесь карт 20, я так на глаз взял. Причем часть карт перевернута картинками вверх, часть картинками вниз, то есть карты перемешаны. Что я делаю? Я колоду срезаю и верхних две карты просто-напросто переворачиваю. Еще раз срезаю, опять верхних две переворачиваю. Ну, так можно делать не... То есть не имеет значения, какое количество раз. Теперь я делаю вот что. Я попрошу, чтобы Володя срезал еще раз сам колоду. Так. Я отворачиваюсь. Как раз карта получилась, которая картинка вниз. Пускай Володя эту карту посмотрит, покажет зрителям. Верхнюю карту. Перевернет картинкой вверх, положит назад. Картинкой вверх уже.
На те ж місце назад?
Конечно, наверх, где была. И колоду можно срезать. Причем можно тоже, не имеет значения, сколько раз. Срезать вторую половинку наверх. Итак, задуманная карта сейчас в середине колоды, правильно? Причем половина карт здесь была картинка вверх, половина картинка вниз. Соответственно, мне обнаружить, какая из карт была задумана, ну, практически невозможно. Теперь я делаю вот что. Я просто убираю карты под стол и объясняю, что сейчас произойдет. Сейчас я разложу карты, несмотря на них, таким образом, что останется перевернутой это только одна карта, которую ты задумал. Так. Вот это вот я все на ощупь делаю, постараюсь это сделать побыстрее.
Ох, і довго ти мухлюєш.
И внимание, не смотрю, не смотрю. Ну а как же ж, много карт.
Так. Итак, мне кажется, что сейчас все карты уже лежат нормально. Хотя я не смотрел. И перевернута среди них всего одна карта. Твоя?
Точно, моя. Молодець.
И все на ощупь.
І, да, молодець. Ну, а ми тут, на цьому місці, оголошуємо побрехеньку від Костянтина Яновського.
До професора підходить його слуга, каже: "Пане професоре, там під вашими дверима стоїть такий бідняга, бомж, просить, щоб ви йому що-небудь дали". А професор каже: "Да, дайте йому дві задачі з геометрії".
Отже, засідання нашого клубу відбувається у кафе «Легенда», що розташовано в Житомирі, проспект Миру, 23, напроти Чулочки. Ну, от ми тут розповідали, засідали, побрехеньки вам розповідали, а зараз дійшли вже до фінішної стрічки, до святкового столу. От. А пригостять тут вас фірмовими стравами. По-перше, кухня тут різноманітна. І українська, і грузинська, французька, єврейська, італійська, будь-яка кухня. А от фірмові страви тут я повинен вам зачитати. От, по-перше, салат є такий тут «Родзинка легенди». Картопляні легендарики. Легендарна баварська ніжка. Шашлик легенда. І хачапурі це, ну, воно виготовляється за власною технологією саме в кафе «Легенда». І ще така цікава страва, як куряча кишеня. Правда, і назва чудова, да. І якраз під подбрехенечки.
Володя каже, що тут різні страви різних національностей, то і побрехенька з одної національності. Сара каже: "Абраша, слушай, ты пошел выносить мусор. И тебя не было 4 часа. Сколько можно выносить ведро мусора?" "Ты знаешь, Сарочка, я его все-таки продал".
Прийшов чоловік до ресторану, так як у кафе «Легенда». Прийшов, тільки сів, такі смачні страви кругом, тільки в бокал вина налив, вдруг мавпа заскочила і туди лапи вмочила, хвоста вмочила і побігла. Він підходить до музиканта, який грає, каже: чуєш, ти не знаєш, де та мавпа взялася? А музикант: і де та мавпа узялася?
Ну, сьогодні вдруге розповідають у нас побрехенечку про мавпу і чомусь постійно дивляться на мене. А я щось дивлюсь на Пугачову і Галкіна. От запитання таке, чому Пугачова на старість років вибрала собі Галкіна? А тому, що він полегшує їй згадувати роки життя своє. Він може зображати її бивших чоловіків.
А это значит зоопарк. Такая эмоциональная женщина обращается к прохожим. Вы не видели здесь маленького мальчика? Нет? Ну, идемте, я вам покажу.
Дві білявки, одна каже: "Слухай, хватить же гуляти, давай одружишся". Вона каже: "Навіщо? Краще я зроблю щасливими багатьох чоловіків, аніж нещасним одного".
Вы знаете, вот мы сели за стол, и сразу же вспомнился такой стих, стихотворение, почти как рубаи Хайяма. «Умом Россию не понять, пока не выпито пол-литра. А если выпито 0,5, то стало легче понимать. А чтобы лучше понимать, уже попахивает литром».
Ну, а це знову ж таки Пугачов і Галкін. Галкін їдуть в машині, і Галкін каже: "Слухай, Алла, а що там Вітас, каже, валяється на задньому сидінні?" Каже: "Хай валяється, у нас просто сигналізація зіпсувалася". <laughs> Шановні телеглядачі, отут на цій веселій ноті з вами прощається із кафе "Легенда", що в Житомирі на вулиці, на проспекті Миру 23. Програма «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.